Пане Іване, по-перше, раді вас бачити. По-друге, хотіли би розпочати нашу розмову з такої теми, як баланс сил в умовах цієї війни, насправді, тому що ми з нашого боку бачимо за нашими спинами і західних партнерів, і європейських партнерів, які, ну, можливо, не завжди своєчасно, але допомагають нам з військовим озброєнням врешті.
Навзаєм.
Водночас Росія теж не спить і намагається шукати снаряди десь в Північної Кореї. Зокрема, був візит на Кім Чен Ина до Російської Федерації, де вони зустрічалися, були там на якихось космічних аеродромах і подейкують, що в обмін на сто п'ятдесят другий снаряд, який Північна Корея буде віддавати Російській Федерації, можуть в обмін захотіти отримати якісь ракетні технології від Путіна та його режиму. От що ви про це думаєте, як поділився зараз світ і кого врешті більше?
Ну, баланс, це так, дуже грубо сказано. Дивіться, у нас п'ятдесят плюс країн а, за Україною, і це найпередовіші країни цієї планети. Да? Там Сполучені Штати, Велика Британія, Німеччина, там хтось там прямо, хтось опосередковано, але допомагають е, з нами. Да? А от з Російською Федерацією допомагають вже там, там то Іран, Північна Корея, ось там десь мається, ну, на меті е, почати надавати допомогу. Ну, з Китаєм не все так зрозуміло, не все так однозначно, але тим не менше. А ось ви кажете, що вони там щось вже домовилися. Ну, насправді, такої домовленості ще немає. Ну, от взагалі. Да, є там ця екскурсія туристична, такий оглядова екскурсія Кім Чен Ина по В П К Російської Федерації на Далекому Сході. Він там і літак подивився, Су п'ятдесят сім, да, але їх всього там в Росії десь близько десятка одиниць, тому я думаю, що про ці літаки взагалі поки мова не йдеться. І там двигун в них дуже сирий. А ось Су тридцять п'ять, яких там, ну, там десь сто шістнадцять сто двадцять штук, я думаю, цілком ймовірно там можуть передати в якості плати. Тобто Російська Федерація, вона отримає, якщо і отримає допомогу, то вона буде дуже, знаєте, якою? А, не передовою. Тобто це умовно, знаєте, там, ось каміння, щоб кидати там у супротивника. От, от десь в такому сенсі. Тим паче, що Північна Корея, це ж не простачки. Вони ж не віддадуть там свої там найновіші снаряди, хоча й радянського зразку. Вони віддадуть те, що було виготовлено після Корейської війни, після тисяча дев'ятсот п'ятдесят третього року, я думаю, ну, максимум до там вісімдесятих років. От в цей період часу все, що було зроблено, я думаю, росіяни віддадуть, а там а, вже буде там і, і не стріляє, не взлітає, або якщо взлітає, стріляє, летить і там впадає, але не вибухає, тобто буде певний відсоток, причому великий, того, що не спрацювало. Ми ж не знаємо, яка якість а, північно-корейських снарядів, чи немає там випадково замість пороху якоїсь там трави.
Е, так, ну і е, ще одну е, тему хотілося б обговорити. Зокрема, е, очільник, точніше, секретар ер ен бе о Олексій Данілов зазначив, що повна або часткова ліквідація Чорноморського флоту ер еф пришвидшить завершення війни. І при цьому голова Мінцифри Федоров заявив, що Україна почала активно виробляти морські дрони, зможе частіше атакувати російські кораблі, і до кінця року воно, кількість атак зможе збільшитися у сто двадцять — сто сорок разів навіть. Тож, зважаючи на це, у якій перспективі можемо говорити про знищення російського флоту?
Та ви просто уявіть собі цю, цю думку, да? Ви так буденно це розказуєте, що ну там за там Чорноморський флот ну, там, знищили. Ну, країну, якої немає флот, у нас забрали в Криму, у нас віджали його в двадцять другому році. І тут, там, не знаю, там, людина, да, яка без досвіду там якихось там бойових мистецтв, да, вона там боксера, який на подві-, ну, у дворі постійно всіх тримав в страху, тепер поступово заганяє, що він боїться виходити з квартири своєї. Да? Тобто десь так це виглядає дуже примітивно. Тобто поступово дійсно знищується весь Чорноморський флот. Так, якщо навіть справа йдеться, ой, там якийсь дрібний катер, там, і там багато хто скаже, подумаєш, це ж не ракетоносій якийсь. Та ні, ну секундочку, почекайте. Російська Федерація має в Чорному та Азовських морях все, що було на момент двадцять другого року. Більше флоту у Росії не стане. Вони б, мабуть, воліли б, даже не так, більше флоту не стане через те, що Туреччина, відповідно до міжнародних домовленостей, закрила Босфор та Дарданелли, і тепер, там, не знаю, флот Балтійський, російський, північний або Тихоокеанський не може пройти. Якщо б такі проходи були, то це було б дійсно, ну, дуже-дуже жахливо для нас. Але там зробили такий статус-кво. От все, що було на двадцять четверте лютого тут, все залишається, більше не стає. Менше питань нема, більше точно ні. І от росіяни, я думаю, вони сто відсотків розглядають варіант, ну, розглядали, там, продумають, а якщо перетягнути в Чорне море а, флот по землі, да, от, наприклад, підводний човен, його там на там, декілька м, цих платформ і притягнути таким чином, обійти всі ці міжнародні обмеження. Тобто вони про це думають. Але якщо повертатися ще раз до глибини вашого питання, то флот російський поступово стає менше, менше, менше. Катери, великі десантні кораблі, ракетоносії. Звісно, що нас цікавлять в першу чергу ракетоносії, які кошмарять Україну вже півтора року цими ракетними обстрілами. Тобто не буде ракетоносіїв, залишаться, наприклад, десантні кораблі, якісь інші катери. Це вже буде байдуже, да? Вони, це все не буде впливати на війну в Україні. Да? Воно так десь локально може бути, але от кардинального впливу точно ні. І ось поступово ми до цього підбираємося. Я не можу сказати якісь часові проміжки, оскільки дійсно це велика праця. Вирахувати російський корабель, який вийшов необережно в Чорне море і необережно дійшов десь, наприклад, там до якоїсь позначки, де можна до нього дотягнутися. Тобто, ще раз, російський Чорноморський флот – це як такий заєць, який в, не знаю, в лісі виходить обережно, там, сподіваючись, що його там не побачать і не з'їдять. Да? Тобто, я думаю, що ну, найближчі місяці можна очікувати додаткові знищення судна Російської Федерації, але ну, про це знищення їх там дуже багато. До, до речі, там всього-всього їх там було, якщо не помиляюся, десь сім десятків одиниць різних кораблів різного класу. Тобто процес триває. Головне, що він є, є можливість досягати до них.
Угу. Так, це справді найважливіше, пане Іване, і по суті своїй влучання в ось цю, цей підводний човен Російської Федерації, який знаходиться на ремонту, це історична подія, бо такого не робив ніхто, і це свідчення, по-перше, професійності нашої розвідки, своєчасність прийняття рішень і точковий удар, що призводить до величезних втрат, бо вона е, коштує нереально багато.
Так, так точно.
І з кожним таким влучанням, ну, як мінімум, економічно, і вони втрачають, і спроможності їхнього флоту вони, врешті-решт, зменшуються. Тому, певна річ, це надзвичайно важливо, і що, мабуть, іще важливіше, що з постійними такими ударами, ну, вони будуть просто змушені десь далі на територію Російської Федерації їх переміщувати. Бо, як бачимо, ну, Севастополь – це цілком досяжна така е, е, точка для Збройних сил України.
Да, сто відсотків. Ще з приводу цього підводного човна. Він же, до речі, готувався вже на вихід.
Угу.
Його ремонт майже вже був завершений. Там була така інформація, що десь там декілька тижнів, можливо, там наприкінці навіть жовтня, він планувався вже виходити в море і запускати ці крилаті ракети. Що для нас, для українців, було погано, це те, що він в підводному цьому положенні виходив, всього їх там п'ять цих підводних човнів, і його неможливо було вирахувати. Тільки тоді, коли він вже здійснив пуск, і тоді оголошується тривога, але певний час втрачений. І ось саме перед там завершенням його ремонту знищений сам човен, всі зусилля, які ми вкладали, ремонтували, знищена також ремонтна база, дуже-дуже пошкоджена. Тобто спочатку росіянам треба вибрати всі уламки, витягнути цей підводний човен, цей десантний корабель «Мінськ», потім відновити ремонтні потужності, а потім вже, можливо, приймати якісь інші кораблі, ну, якщо на цей час не прилетить додатково туди якась крилата ракета і зніме скальп з російського Чорноморського флоту.
Так, пане Іване, і насамкінець давайте поговоримо про, зокрема, передачу Україні далекобійних ракет «Атакамс» і «Таурус». Щодо «Атакамс», чотири сенатори-республіканці просять Байдена негайно передати Україні ці ракети. Щодо «Таурус», то Пісторіус натякає, що на це рішення ще треба десь приблизно один-два тижні. Тож про які терміни можемо говорити, на вашу думку, коли Україна таки зможе отримати далекобійні ракети і чим вони важливі? Давайте наголосимо вкотре.
Я думаю, Да, пан Пісторіус, він так не, ну, те, що необачно, він розкрив, в принципі, терміни погодження з Сполученими Штатами передачі нам цю ракеті «Атакамс». Тобто ми ж знаємо, що німці кажуть, американці, давайте ви перші, а потім, да, ну, будь ласка, ви перші. Ну, це як з танками було. І ось він каже, один-два тижні. Я думаю, що, в принципі, це горизонт планування один-два тижні у американського уряду. Один-два тижні є рішення про передачу нам це «Атакамсів», і потім буде рішення з боку німецького уряду про передачу німецьких Таурусів. Німецькі ракети, вони класні, вони гарні, але давай так, їх небагато. Згідно офіційних даних, взагалі, їх всього було виготовлено шістсот один одиниць. Може, там десь за цей період часу там ще якусь там десяток виготовили, але плюс-мінус цифра така. Тобто їх не шість тисяч, ні шістдесят тисяч, шістсот одиниць. Там, з рахуванням якихось тестових зразків, які потім, ну, верні, не тестових, а випробування проводили, щось передавали в інші країни. А, от з приводу американських. От американські ракети, це, про це багато вже казали, там триста кілометрів, це класно, але я зауважив таку річ. У американців є касетні ракети, да, касетні боєприпаси. У нас зараз вже є до артилерії касетні боєприпаси. Це такий снаряд собі, да, який летить, і він в повітрі розкривається на, здається, сорок вісім одиниць, а то сімдесят дві ем, маленьких таких суббоєприпасів, і такі півтора футбольних поля просто е, вкриває одним великим вибухом. Да, російський фарш там е, з'являється. А якщо у нас будуть касетні боєприпаси до атакамсів, це, звісно, там триста кілометрів радіус дії, окей, хай буде, окей, трішки менше, хай буде двісті, да, така середня цифра. Але в цьому, в цьому боєприпасі, в цьому снаряді, цій ракеті буде вже чотириста суббоєприпасів. Тобто там, там сорок, сорок вісім, там сімдесят різні цифри є, а тут майже в десять разів більше. Тобто це ж в десять разів більше російського м'ясного фаршу буде на нашій території.
Загалом так, і це завжди хороші новини. Пане Іване, на сам кінець дуже коротко, будь ласка, це зустріч, така більш дипломатія, але дуже цікава.
Точно. Да.
Це зустріч у Сполучених Штатах, де на засідання ООН приїде Ердоган, Зеленський і Лавров. Врешті, і такий досить небезпечний трикутник формується, як на мене. Що ви думаєте з цього приводу, чого слід очікувати?
Я думаю, нічого небезпечного там не буде. Я думаю, якщо там це там, Україна, Туреччина, Росія, то це буде, в першу чергу, це зернова угода. Я думаю, будуть пропрацьовувати варіанти, що з нею робити, бо регіонально самі впоратися не можуть.
Угу.
Бачите, росіяни навіть сьогодні знищували Одеську область, одеську інфраструктуру. Тобто я думаю, що Сполучені Штати будуть приймати участь у вирішенні цього питання.
Пане Іване, дякуємо за ваші експертні думки, за ваш експертний аналіз.
Дякую вам дуже.
Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку був Іван Ступак, військовий експерт, співробітник ес бе у у період з дві тисячі четвертого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. Дякуємо.
Дякую, до побачення.